Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Silent Burial. Це в нас має бути маленький цікавий хоррор про Девіда, який однієї тихої ночі зрозумів, що в його домі надто тихо. Тож не будемо затягувати і починаємо. Він копав, втомився. Він знав, що це все брехня. Хтось шепче нам щось на вухо. Пішов дощ. Так. ВСД, Є, Зум. Окей, дякую. Тож, схоже, що ми з вами когось захоронили. Підготували навіть фейерверки в честь цього. Ось наш головний герой каже, треба прийняти ванну. Боже, і знов таки приємна графіка. Ого. Окей. Зараз ми з вами все дізнаємось. Чашка. Що це за неймовірна чашка? Каже нам наш головний герой. Це. Я не можу продовжувати робити це. Ця пляма в моїй пам'яті продовжує рости. Я прокидаюся в місцях, які я не пам'ятаю. Я бачу те, що я не бачив до цього, і це неправильно, я забуваю. Елеонора виглядає так, ніби вона налякана, і Самуель. Я точно пам'ятаю цей голос, його голос. Ну, схоже, що в нашого героя дійсно дуже великі проблеми з головою. Дідьку, яка атмосфера класна. Так, ми ніяк не можемо прокоментувати лужу крові. Окей. Но зато ми знаємо, що та чашка, вона чудова. Так, ще записка.
Ім'я пацієнта Девід, діагноз дисоціативна амнезія, дезорієнтація, когнітивний дисонанс. Рекомендації: продовжувати лікування і терапія. Пацієнт дуже сильно відірваний і збитий з толку від реальності. Що можу сказати? Виходить, Девід наш шиз. Але подивимось, можливо, все не так просто, як нам здається. Можливо, це все як завжди, це все. Блядь. О, боже, як вони скриплять, фу. Мені здалося, що тільки що, наче як хтось ще ходив зі мною. Чи впало? А, добре. Так, це в нас спальня. Крісла не качаються. Девід, я знаю, що зі мною не так. Я не знаю, скільки в мене є часом перед тим. Я забуваю все. Перед тим, як я забуду тебе. Якщо забуду. Якщо я перестану впізнавати тебе, пообіцяй мені пам'ятати мене, пообіцяй, що не даш мені згаснути всередині моєї голови. Я люблю тебе, я люблю Самуеля. А навіть якщо одного дня я вас не згадаю, будь ласка, знайте мене. Ну, дідько, окей. Це тобто і ми, і наша дружина страдають цим захворюванням? Це тоді вже, скажімо так, дуже прикро. У нас схожа ось фотографія Самуеля. Окей. До речі, дуже цікаво зі сторони того, якщо, наприклад, зараз все добре, і ми, скажімо так, просто дійсно в непонятку ходимо по своєму дому. Ну, грубо кажучи, шатаємося без смислу. Татко, чому ти продовжуєш тікати? Окей, Самуель доросліше, ніж я думав. Що в нас на горищі? Дідько, воно таке велике у нас. Піаніно. Як його на... Боже, як його дійсно сюди тяжко було, напевно, затащити? Твоя смерть близька. Молись за то, щоб твоя загробна жизнь була краще. Ну, до речі, добре, давайте приймемо ванну. Повернись.
Щось нічого не відбувається. Окей. Ну, в нас хоча б працює вода, це вже добре. Ми прийняли ванну. Обернись. І нічого. Боже, які тут риплячі доски в цьому домі?
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic.
Перевірте спальню. Добре. Радіо запрацювало. О! О, бляха! Ну, це ми знаємо. Ми пам'ятаємо, що це наша жінка. І ми її любимо. До речі, а де дитяча кімната? Угу. На горище ведуть якісь кроваві сліди. 12 годин. Окей. І що, нам щось зіграти на піаніно? Та не виходить. Добре. Ну, я наче як піднявся, нічого не замітив. А, тепер сліди обратно ведуть. Ні, не сюди. Ось дитяча. Ох, дідько. Окей. Боже, ну. Добре. Так, головне не запутатись, де перейду назад. Яка некомфортна атмосфера. Зачинено. Так. Ну, давайте назад. Що відбувається?
When we come to see the teddy bear.
Окей. Це досить дивно. Ну, двері зачинені. Давайте перевіримо. Це наша дитина. О. Девіда забилось серце. Я щось не зрозумів, а що? Йти на кладовище. Добре.
Так, ось воно. Все. Майже скінчив. Трошки глибше. Для мого любимого Девіда. Якщо ти знайдеш це, пам'ятай. Пам'ятай, хто я є. Я не пам'ятаю, щоб моя дружина це писала. Яке має бути ім'я на могилі? Ми щось забуваємо без причини. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Як я зрозумів сюжет, то ми або граємо за дружину головного героя, яка почала страдати схожими проблемами після загибелі її чоловіка, або все ж таки чоловік загинув, перед цим скоїв щось погане і попав в свій персональний ад. Хочу висловити свою вдячність всім тим, хто підписаний на мене, хто продовжує дивитись мої відео, ставити на них лайки. Велике вам дякую. Зовсім скоро у нас вже буде 50. Тобто це такий начебто маленький, але один з перших шагів до того, щоб ми стали великим-великим ком'юніті. Тож, дякую всім тим, хто мене підтримує. Люблю всіх вас. Тож, гарного дня чи вечора.